Сьогодні поговоримо про мій топ засобів у Канаді для стірки. Порошок пральний. Беремо зразу в Костко величезне відро. Звісно, у мене також є порошок у капсулах, але він мені не завжди подобається, бо ці капсули буває не розмокають і залипають у одязі. Мої величезні засоби для того, щоб пахло одяг, пах після стірки. Одна, друга і ще одна в особливо великих розмірах, як усе в Канаді. Тут дев'ятсот шістдесят три грами. В усіх інших також, тільки в оцій найменше. З усіх мені подобається найбільше оця із зеленою кришечкою. Також у мене дуже класний засіб для відбілювання. Просто відбілює все. Також куплений в Костко, величезна упаковка, супер засіб. Для того, щоб виводити п'ятна, в мене є ось такий OxiClean. Він також дуже гарно справляється із своєю роботою. Я пробувала інші, але інші не такі хороші.
Ось такий у мене супер пахучий Gain. Використовую його виключно для прання рушників, але також можна прати і інший одяг, мені просто так зручніше, він рідкий. І суперові серветки. Вони ароматизовані, тому додають свій аромат, ще вони антистатичні та збирають усякі мікрошерстинки і волосинки. А чим користуєтеся ви в Канаді? Діліться в коментарях, обміняємося досвідом. А у мене все. Давай, пока.